Доброго вечора, в ефірі Сергій Висоцький. І сьогодні в нас в гостях пан Остап Семерак, міністр Кабінету міністрів, і обговоримо з ним тему санкцій щодо Росії. Але, по-перше, ми, Остапе, сьогодні бачили, що курс долара та гривні щодо долара сягнув майже історичного максимуму. Вже верхній курс покупки долара, він перейшов межу в 13 гривень, міжбанк це 12,7. Тобто, що коїться та як Кабінет міністрів буде боротися з цією інфляцією, яку ми бачимо?
Добрий вечір, перш за все, і всім глядачам. Бажаю хорошого вечора і хороших вихідних, перед якими <laughs> ми знаходимося.
Дуже оптимістично <laughs> перше питання для цього.
<clears throat> Насправді, курс долара і взагалі валютну політику в Україні здійснює Національний банк України. Це не є функція Кабінету міністрів, і тому, напевно, не зовсім коректно коментувати в якості члена уряду саме політику, яку здійснює Національний банк. Єдине, що я хотів би сказати, що <clears throat> ви бачили, що на минулому тижні, сесійному тижні, був проголосовані зміни до бюджету. Там був зафіксований курс долара, який є нижчий, ніж той, який сьогодні на міжбанку сягнув. І насправді є план заходів по стабілізації української економіки, збільшення надходжень, активізації зовнішніх ринків. І ми сподіваємося, що нам вдасться втримати, і цей скачок не буде симптомом до якихось більш глибоких, далекоглядних висновків. І в першу чергу це, очевидно, стосується гаманця кожного простого українця. І я думаю, що все буде добре.
А саме що, ви можете відповісти, що з доларом, чи це не з доларом, з гривнею коїться? Чому вона так девальвує? Це якийсь дисбаланс по бюджету, це дисбаланс по золотовалютних резервів? Бо ми бачили, що секвестр бюджету, він вже пройдений. І тобто, за логікою, якщо прийнят секвестр бюджету, якщо там зменшена кількість видатків, якась ситуація должна втриматися.
Перше, ви помиляєтесь, коли говорите про секвестр. Секвестра не було. Це була хибна оцінка.
Тобто ми такі і назвали секвестр, але це не секвестр.
Секвестр – це, так як правильно, як ви кажете, це коли скорочення є видатків. В бюджеті, змінах бюджету, які прийняв парламент внаслідок внесення Кабінету міністрів, там не було зменшення видатків і особливо соціальних видатків. Були зменшені видатки єдине на оплату контрольних перевірок, контролюючих функцій. Ви знаєте, що Кабінет міністрів прийняв рішення про скорочення на 70% штату контролюючих органів і В законі про бюджет передбачено, що будь-які перевірки, окрім старої податкової, а тепер називається Державної фіскальної служби, неможливі, вони є заборонені, тільки окремим рішенням Кабінету міністрів ці перевірки будуть здійснюватися. Це єдине зменшення видатків, яке було передбачено, і, в принципі, я вважаю, що воно є правильне. Тобто український не тільки бізнес, а взагалі кожен українець в своєму житті, тому що таких органів, які здійснюють перевірки, є,
88, наскільки я пам'ятаю.
це теж не зовсім правильно, їх є чуть-чуть менше, їх є 69.
Ну, то...
Це залежно, хто як рахує, але в будь-якому разі це декілька десятків, і їхні перевірки є зупинені.
Угу. Не дуже менше, давайте так скажемо. Так. Угу.
От, це вже є позитив.
Тобто, якщо до когось зараз, ну це важливо, до речі, новина для людей, якщо зараз до когось приходить там ця пожежна інспекція чи санепідстанція, не відкривайте двері.
Але не відкривайте двері. Ну, да.
Все. <laughs> Міністр Кабінету міністрів сказав, що двері можна не відкривати.
Да. Не відкривайте двері, окрім випадків, якщо це є рішення суду, і якщо є відкрите якесь кримінальне провадження і є відповідний припис.
Угу.
До речі, ми цей нюанс врегулюємо на наступному засіданні Кабінету міністрів, яке буде у середу відбуватися, планове засідання Кабінету міністрів, буде розшифрована якраз реалізація цієї статті, це номер 31, стаття з змін до бюджету, який був прийнятий на минулому сесійному тижні. Ми розшифруємо якраз цей нюанс і пропишемо весь перелік цих перевіряючих органів, які є, яким забороняється здійснювати, і це буде опубліковано, і кожен громадянин зможе в інтернеті чи в газеті «Урядовий кур'єр» взяти перелік цих перевіряючих, і якщо хтось прийшов і цей хтось є в переліку, можна не відкривати двері. А стосовно секвестру, про який ми говорили, наступне рішення, яке було прийнято, насправді було прийнято по збільшенню надходжень в державний бюджет, тобто ми запропонували оподаткування деяких сфер і галузей економіки бізнесу, які раніше були такою священною коровою українського олігархату. От український уряд знайшов сили і поміняв цю всю історію. Тому видатки, які були передбачені на фінансування армії, на фінансування відбудови в Східній Україні, ці видатки будуть здійснюватися не за рахунок зменшення, а за рахунок збільшення оподаткування.
Ну, це за рахунок оподаткування. Це агрохолдинги, це нафта, газ і таке інше.
Це нафта, газ, руда і так далі. Тобто це не є секвестр, це є наступ на олігархів.
Ну, ви так це дуже голосно називаєте наступом на олігархів.
А це є правда.
Ну,
Це є правда, і повірте, це було дуже нелегко зробити. І На жаль, прийшлося от робити так, як прем'єр-міністр зробив, бо іншого виходу в українському парламенті не було.
До речі, а що це була за криза? Може, ви свою версію розповісте?
Версія дуже проста, і вона пояснена прем'єр-міністром, і зводилась вона до того, що уряд прийшов в парламент з пропозицією, що потрібно знайти додаткові кошти для того, щоб фінансувати українську армію, яка здійснює військову операцію і захищає цілісність, і територіальну цілісність і незалежність України. І потрібно фінансувати відбудову тих міст, селищ, регіонів, які були звільнені. Також ми тоді пропонували збільшувати оподаткування. І ви прекрасно знаєте, що в українському парламенті присутні представники того бізнесу, які хотіли оподатковуватися, які протягом останніх 20 років не оподатковувалися. І український парламент не підтримав рішення уряду. В таких умовах неможливо працювати. Коли ти приходиш до парламенту, коли уряд приходить до парламенту з проблемою, говорить чесно про цю проблему, пропонує шляхи виходу, і український парламент їх не підтримує, це означає, що український парламент або не бачить цієї проблеми, або український парламент бачить інші шляхи її вирішення. В таких і в першій, і в другій ситуації, ну, уряду нема що робити. Треба або звільняти комусь місце, і хай той хтось інший покаже краще, або переконувати парламент іншими методами. І прем'єр зробив абсолютно правильний крок, він загострив ситуацію і зробив відповідну заяву. Протягом декількох днів відбувалася робота.
Ну, ми це бачили, коли і Петро Порошенко вже включився, і там якось ви між собою вже вирішили ці конфлікти зняти. Бо це виглядало, ну давайте так, зі сторони є конфлікт прем'єра, який є фактично членом «Батьківщини», команди «Батьківщини», та Порошенко, президентом, який не є членом «Батьківщини».
Насправді, абсолютно так не виглядало. Абсолютно так не виглядало. І прем'єр разом з президентом переконували український парламент, і президент звертався теж до українського парламенту, і прем'єр звертався. І я вам скажу, що протягом цього тижня цієї так званої невизначеної ситуації відбувалися щоденні консультації з депутатськими фракціями, лідерами і прем'єр-міністром, і іншими міністрами, які відкривали цей гнійник, який назбирався в українській податковій системі протягом останніх 20 років. Більше того, я вам скажу, що ми на цьому не зупинилися. Ми вчора зареєстрували суттєво глибші зміни до бюджетного кодексу, які роблять реформи в оподаткуванні в бюджетних відносинах ще глибше. Це буде темою обговорення у вівторок в українському парламенті.
Ну, Давайте конкретику вже, якщо ви сказали,
Прем'єр про це говорив в середу, про це дуже багато.
це адмінреформа, ну, податкова та адмінреформа.
Це не тільки, це не тільки адмінреформа, це і податкова реформа, це реформа міжбюджетних відносин, це антикорупційні рішення і, до речі, санкції, які ми теж сьогодні прийняли.
Але
Тому наступний сесійний тиждень, який, наскільки мені відомо, буде відбуватися з одного сесійного дня, у вівторок, народні депутати будуть працювати, є надзвичайно важливий і тяжкий парламентський день.
давайте поговоримо про санкції. Сьогодні Арсеній Яценюк сказав про те, що під санкції підпаде, наскільки я пам'ятаю, 172 громадянина Росії та низка компаній, низка там, на цьому етапі бізнесу.
Давайте. На цьому етапі. Так, тому що ми повинні розуміти, що українське законодавство...
Ні, стоп, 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 Остапе. Хто саме підпаде під санкції, які саме компанії, які саме персоналі з Російської Федерації?
Я розумію, що ви хочете почути прізвища, але це не має сьогодні ніякого змісту.
Хочу.
Я поясню чому. Тому що українське законодавство протягом всього часу існування незалежної України не передбачало будь-яких санкцій і взагалі такого явища, як санкції. Ви пам'ятаєте, що 2 тижні тому уряд створив спеціальну комісію урядову, яка почала вирішувати і напрацьовувати вирішення запроваджень санкцій. Був написаний з нуля, як то кажуть, закон про санкції. Він так і називається. Сьогодні ми його зареєстрували в українському парламенті, схваливши перед тим на засіданні Кабінету міністрів. Цей закон визначає, як зараз модно говорити, рамку, в якій буде відбуватися розгляд і застосування санкцій. Ці санкції, цей закон дозволяє застосувати санкції не тільки до російських громадян чи російських компаній, чи компаній, які афілійовані з російськими громадянами і компаніями. Більше того, в цих 172 особах там є і особи, які мають громадянство Європейського Союзу.
Ну, наприклад, пан Тімченко, він громадянство Фінляндії має. Він там є?
Я не вповноважений називати прізвище, є певна процедура і закон ще не прийнятий.
Ну, добре, Остапе, якщо ми так дуже так партикулярно про це розмовляємо, що ось це рамка, а в яких живих наслідках ми це побачимо? От є Сбербанк Росії, от він зараз працює в Україні. Ось от Сбербанк Росії написано. Ось там якийсь ще банк, ось держкомпанії.
В законі передбачено 26 різновидів різних санкцій.
Наприклад, які?
Починаючи від заборони діяльності політичних партій, громадських рухів і релігійних організацій,
Тобто УПЦ МП буде заборонено?
я не знаю, ми створюємо закон, який дає можливість українській правовій системі приймати рішення. І це рішення повинні бути прозорі, демократичні і не так з кандичка, якщо десь хтось собі написав і взяв, написав проти кого.
Ну добре, якщо ви...
Закінчуючи фінансовими санкціями проти, вже не кажучи візових санкцій, вже не кажучи там про інформаційні і так далі.
Ну, добре, якщо ви не хочете нічого казати про конкретні прізвища компанії, які критерії підпадання під санкції?
Дуже широкі, 26 санкцій. Це
Що я повинен як громадянин там Росії чи компанія російська зробити, щоб під ваші критерії підпасти?
закон прописує, що це є дії по фінансуванню терористичних, антидержавних заходів, заходів, які скеровані на повалення конституційного ладу, несуть небезпеку державній безпеці, громадянам України і так далі. Абсолютно прозорий і вичерпний перелік заходів, які є передбачені. І далі процедура відбувається таким чином, що Кабінет міністрів ініціює, проти кого застосовуються санкції, які санкції. Цей документ передається в Раду національної безпеки і оборони, яка приймає рішення, провівши відповідне обговорення, якби другий етап обговорення, бо перший буде етап обговорення в Кабінеті міністрів. І після прийняття рішення на засіданні Ради національної безпеки і оборони, його рішення, точніше її рішення, фіксується і вводиться в дію указом президента.
Тобто, давайте так, то фактично цей закон, який ви будете приймати, ну, ми сподіваємося, у парламенті, він розширює функціонал Ради нацбезпеки.
Ми ініціювали, так. Ні, він не розширює, він конкретизує і дає новий інструмент Раді національної безпеки і оборони, який називається санкціями.
Ні?
І ми вважаємо, що цей інструмент дасть можливість більш ефективно працювати.
Ну, до речі, ось Андрій Парубій пішов з посади секретаря СНБО.
Хоча про санкції,
А що там сталося, ви можете розповісти? І хто буде замість нього на цій посаді?
це компетенція президента вносити кандидатуру.
Ну, може, ви щось чули вже.
Я, на жаль, поки що не чув і слухи галки не приносили на хвості, як то кажуть. Ось, але пан Андрій вчора пояснив своє рішення, воно абсолютно є зрозуміле в тому поясненні, яке він сказав. Він не уточняв, правда, більших деталей, і я думаю, він абсолютно правий, що в військовий воєнний час пояснювати якісь там глибші деталі він не хотів.
Остапе,
Я не його прес-секретар.
коли ми кажемо про санкції щодо російських компаній, ну, ми в такій ситуації досить дивні знаходимося зараз в Україні. Усі українці. Тобто в нас є війна з Росією. Ну, вже ніхто цього не приховує, власне кажучи.
І при тому, при всьому, в нас немає там закритої границі, кордону закритого. В нас немає зупинення конверсії з російськими підприємствами. Більше того, ну, наша економіка, вона, наприклад, там таке підприємство в Запоріжжі, Мотор Січ, воно там наполовину функціонує за того, що половина цієї продукції, вона збирається з якихось комплектуючих російських. І так дуже, ну, в багатьох гілках економіки. Тобто, що робити для того, щоб ці санкції ваші, вони стали, ну, реальними, щоб ми позбавились від цієї залежності від Росії, яку ми маємо зараз?
Хороше слово, наші санкції. Це санкції України проти ворогів держави, і це є загальнонаціональне рішення, і воно таким буде, бо воно буде обговорюватись на національному рівні. Звичайно, від введення санкцій постраждають в тому числі українські підприємства. Але уряд сьогодні вже веде переговори із урядом Сполучених Штатів і урядами країн Європейського Союзу про заміщення і отримання нових ринків як збуту, так і нових ринків постачання. Більше того, я вам скажу, що, на жаль, от система організації обороноздатності і функціонування економіки країни в військовий час з часів Радянського Союзу, як воно було побудовано. Україна була частиною великої країни Радянського Союзу, і <clears throat> цей величезний організм будував свою систему обороноздатності, переплітаючись, і коли Україна проголосила державну незалежність, за останні 23 роки ми, на жаль, не відмовилися і не перебудували нашу економіку в незалежний формат від Російської Федерації, скажімо, чи від Білорусі, чи від Казахстану.
Угу. Чисто, ну, ми це розуміємо, так. Давайте так, у нас хвилина чи 30 секунд навіть залишилось.
Давайте скоротимо.
Давайте скоротимо. Зараз там від Росії ми зав'язані в дуже багатьох гілках. Це авіація, це якісь там машинобудування, таке.
Я би сказав, що не ми залежні.
Скільки нам Україна?
Я сказав, що не ми залежні. У нас є взаємна залежність. Вони залежні так само від нас. І, скажімо, є такі підприємства
Скільки часу потрібно для того, щоб цієї залежності позбутися, і скільки ми грошей, ну скільки нам це буде коштувати в грошах?
для обороноздатності країни. Ми вже позбулися цієї незалежності. Уряд знайшов цієї залежності, уряд знайшов формули виходу з цієї ситуації, і ті комплектуючі, які потрібні українській армії, які виробляються лише в Росії, вони знаходяться і в країнах колишнього Варшавського договору, які сьогодні є членами Європейського Союзу, і ця проблема вирішена на цьому етапі.
Залежності, ви хотіли сказати. А то так вийшло. Угу. СРСР. Варшава.
Другий етап, який перед нами відкривається, це переорієнтація виробництва і застосування нових технологій. Наш уряд над цим працює.
На жаль, це не вирішується протягом тижня, двох і навіть місяця, але угода про асоціацію, яку підписала Україна з Європейським Союзом, і інші міждержавні угоди між Україною і країнами-членами ЄС та Сполучених Штатів, дає можливість патріотичному уряду України, уряду народної довіри. Чи це будемо ми з нашими прізвищами, чи це будуть інші люди, але якщо вони будуть сповідувати наші принципи, це питання декількох місяців, це можна вирішити.
Добре, дуже вам дякую. З нами був Остап Семерак, міністр Кабінету міністрів. Дивіться нас далі. Новини в ефірі Еспресо ТВ. Побачимось в понеділок. І дякую вам, Остапе, та слава Україні!
Дякую, героям слава!
О, це правильна відповідь. <laughs> До побачення.